Решетилівський центр надання соціальних послуг придбав нове авто. Комфортний легковий автомобіль купили за кошти з міського бюджету для надання послуги «соціальне таксі», яке підвозить громадян до закладів охорони здоров'я і в зворотньому напрямку.
Послуга соціального таксі надається особам зі зниженою рухомою активністю, особам з інвалідністю першої та другої групи, а також дітям з інвалідністю, які мають обмежену рухому активність.
Скористатися цим таксі один раз на місяць можуть люди, які стоять на обліку в центрі надання соцпослуг, громадянам, які потребують проведення процедури гемодіалізу, та військовим з інвалідністю соціальне таксі надають за потребою.
Користуюся соціальним таксі близько 5 років, коли стала на обліку територіальний центр. Дуже зручна послуга. Раз у місяць мені дають безкоштовно таксі, я їжджу у лікарню, виписую собі ліки. Це зручно в тому плані, тому що пенсіонеру і тим більше інваліду це ну, лишня копійка. От, дуже хороша послуга.
У 2023 році послугу соціального таксі надали 176 разів. Щоб скористатися ним, треба написати відповідну заяву та подати пакет документів до центру надання соціальних послуг.